Вітаю вас, шановні батьки та любі діти! Встали ранком ми на ганок і сказали добрий ранок сонцю, полю і травичці, добрим людям, тихій річці. Добрий ранок, світе мій, мирний, чистий, голубий. Сьогодні я хочу вам розповісти про те, що є на нашій планеті. Якщо відлетіти високо-високо в небо і подивитись на нашу планету, можна побачити, що поверхня її зафарбована переважно блакитним кольором. Це вода в морях і океанах. Бачите, скільки багато водного простору на нашій планеті? Поряд із блакитним кольором ми можемо помітити такі клаптики жовтого і зеленого кольорів. Це тверда земля, або ще можна сказати суша. На цих землях стоять різні будинки, там живуть люди. Вони ходять по доріжках, їздять на автомобілях, гуляють в парках. На цих землях ростуть дерева, кущі, квіти, пересуваються тварини. Ці клаптики землі мають спеціальну назву – материки. На нашій планеті є 6 різних материків, навколо яких хлюпочуть моря і величезні глибокі океани. Кожен материк має свою назву. Це Євразія, Африка, Австралія, Антарктида, Північна та Південна Америка. Усі материки дуже різні і не схожі між собою. На різних материках живуть люди різних національностей. Вони розмовляють різними мовами. Євразія – найбільший материк, на ньому живемо ми. І саме тут знаходиться наша батьківщина Україна. Африка – найспекотніший материк. Тут живуть африканський слон і найвища тварина в світі – жираф. Австралія – найменший материк. Тут мешкають кенгуру та коала. Антарктида – найхолодніша ділянка на нашій планеті Земля. Цей материк вкритий льодом і снігом. Люди там не живуть постійно, тільки вчені і дослідники приїздять в Антарктиду, щоб займатися дослідженнями. Постійно там живуть кити, тюлені і пінгвіни. В Південній Америці добре ростуть такі рослини, як какао, банани та ананаси, які потім літаками привозять в Україну, а ми ними тут із задоволенням ласуємо. Північна Америка дуже великий материк. Тут можна побачити Ніагарський водоспад та найвищі дерева на землі – секвої.
Планета Земля така неповторна, така різноманітна, в ній так багато усіляких дивовиж. Та пам'ятайте, що всю красу на планеті слід оберігати і ставитись із повагою. Пропоную пограти в гру «Я починаю, а ти продовжуєш».
У лісі не смітити, гілок не ламати, дерева садити, кущі садити, вогнища не залишати, тварин треба захищати, їх оселі не руйнуй, краще взимку підгодуй.
Послухайте вірш про нашу планету. Планета Земля – це сонце привітне. Планета Земля – це небо блакитне. Планета Земля – в небі пташки, в лісі й клени і маленькі дубки.
Малята, пропоную вивчити вірш за допомогою картинок-підказок. Планета Земля – це сонце привітне. Планета Земля – це небо блакитне. Планета Земля – в небі пташки, в лісі й клени і маленькі дубки. Малята, я впевнена, що ви з легкістю вивчите віршик про нашу планету Земля. Будьте природі добрими, справжніми друзями. Бережіть планету Земля, наш спільний дім.